Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні буде дуже корисна інформація, як підібрати свою другу половинку, як не помилитися, як не наступити на граблі. Ви йдете по мінному полю без міношукача або з міношукачем. Який варіант вам до вподоби? Я думаю, що з міношукачем. Так само і в житті. Ви шукаєте свою другу половинку, і у вас немає цього міношукача. А міношукач ми вам можемо дати. Міношукач – це список сумісних з вами дат. Ніякої езотерики, ніякої астрології чи нумерології. Твоя черга.
Єсть. Єсть, сер. Мало того, що мінопошукач, це ще карта того мінного поля, по якому люди йдуть. Йдуть, натикаються, нариваються, і потім вони страждають. Вони поєднуються, потім розлучаються.
Аліменти і куча, куча, куча проблем.
Ой, проблем. Так що, щоб цього не було, треба знати дати народження сумісних партнерів з собою. Коли людина народжується, то в цю мить Земля перебуває в якомусь такому геомагнітно-електричному полі впливу Сонця, Місяця і Землі. І оце воно як... Це в астрології, до речі, є. Астрологія не така погана наука, як її представляють матеріалісти. От, річ в тім, що коли Земля летить навколо Сонця, вона влітає в зону впливу кожного із тих зодіакальних сузір'я, які мають свої вібрації. От уявіть собі, що ви йдете десь там по площі, по якій, чи по Майдану. Отут грузинська кухня, отут китайська, отут українська з борщем, з перцем, з горілкою, отам іще якась, а там іще якась. І коли ми йдемо по цьому колу, йдемо, ми нюхаємо такий запах, такий, такий. О, оцей подобається. Так от, а той не подобається. Так от і людина, коли вона народилася, от там, у тому місці були оці вібрації. Це не кажуть, та де ті сузір'я, вони не впливають, бо дуже далеко. Люди добрі, Земля летить, вона влітає в оцю зону. Так от, коли людина народилася, у цій людини, у кожній людини є такі вібрації, такі енергії, які з нею на все життя. І що цікаво, для цих вібрацій є якісь подібні, сумісні з вібраціями тої людини. І коли люди сходяться з такими вібраціями, у них все нормально. Але ж буває, як вже було раніше сказано, буває таке, що ой, там вона така красива, або у неї такі, у неї на колготках немає тих стрілок немає, а їй подумається, щоб у нього були стрілки на брюках, на штанах.
І вони зійшлися, але ж справа не в тих стрілках, є вони чи немає, і не в товщині гаманця, і там іще маса всіляких, добрий він, чи веселий, чи розумний, це все нормально, це все можна побачити при спілкуванні. Але ж чому потім пізніше починаються оці розборки?
Коли демоверсія закінчується?
Закінчується демоверсія і понеслась.
Обох.
Кожен <laughs> стає самим собою. І, як то сказав Маяковський, любовна лодка розбилась о сімейний быт. Так оце тут. А щоб було видно, щоб було зрозуміло і видно то, що не видно, це дати народження сумісних партнерів. Я вираховував це все. Ну, десь 2-3 людини є сумісні десь під 98-95%. 2-3 людини. Але
Із якої кількості?
на період 100 років. 100 років. Але чи можна уявити, що він народився в 1900 році, а вона, або ж вона, а партнер народився через 98 років? Це неможливо такого, це просто нереально. Тому береться, допустимо, може плюс-мінус 5, 10, 5, 10, 15, 20 років можна взяти дати, ну, від вашої дати народження, туди 10, сюди 10, раніше, пізніше, або ж 15. І вибрати по цим ритмам, які впливають на сумісність, вибрати сумісних партнерів. Ми вираховуємо по цим семи параметрам, щоб кожен параметр був від 70 і більше відсотків. І це виходить, скільки там, якщо 10-15 років, скільки там?
У кожної людини по-різному.
Ну, як там, ну десь ну, 8, 10, там, 12 дат.
Іноді у одній людини там 5-8 людей сумісних з ними, а у іншої там 20-30 може бути. Так.
Ну отак, розумієте. Тобто це не просто так все, але коли займається 40 років, вже п'ятий десяток Олександр Мусійович займається, він знає, як це робити. Розроблені спеціальні формули, вираховані методом математичного аналізу, статистики і так далі. Тобто це все вираховується. Тепер про сумісних. Із тих людей, яких, ну, вони, які на слуху, на виду, які були вже прораховані. Значить, самими поганими були у мене Блохін і Дерюгіна, які...
Можна?
Да.
Ось посилання. Натисніть на це посилання або під цим відео теж посилання. Відео, яке ми робили у 2009 чи 2010 році. Так. Подивіться, відео називається «Анатомія любві Шимко».
Олександршимко, «Анатомія любві».
Так. Ні, там Анатомія.
Олександршимко, «Анатомія любві».
Добре. Посилання.
І там ви побачите багато.
Ти справжній професор, вже не пам'ятаєш, що ти коли сказав.
Там ви побачите багато прикладів, що буде у майбутньому з цими парами.
Прикладів.
І оце майбутнє вже наступило і вже пройшло. Все, що було в тому відео, воно все співпало. І, до речі, багато людей, і Джеф Безос, і Ілон Маск, на них я теж робив констатацію їхнього майбутнього. Тобто можна сказати не констатацію, як сказати, передбачення, прогноз, але передбачення, прогноз — це не точно, а констатація — це точно.
Констатація майбутнього. Відповідаємо за базар.
Відповідаємо за свій маркет, да.
А ти пам'ятаєш, коли нас покликали оце Притула, потім оця дівчина, я Шнайдер чи Вайбер, чи як є. Веду ранок на Інтері, це якийсь 2010 чи який, чи 8 рік було. От. І Богдан ще там був якийсь. Ми там були. І коли, а вони попросили, порахуйте, як отакі дали пари, які там, до речі, це все в тому є відео. Ну, я просто скажу. Так я подумав, що Панас, Остап, ну це співак, як я?
Потап. Потап і Настя.
Потап і Настя. Я думав, що це вони пара. Я взяв від себе, порахував. І там щось було 35%.
Дуже погано.
Це дуже погано, так. Да. І виходить так, що я їм сказав, вони кажуть, та ні, вони ж не чоловік, вони ж не разом. Ну, а хто ж разом? А потім, коли вже вони зійшлися, так я сказав, я кажу, ти пам'ятаєш, що так їм же не може вони. А ти що сказав? Так вони ж не знають. Ну не знають, то що ми ж не будемо за ними ганятися. Ми порахували ще тоді, там 35 чи скільки, там в тому відео там є.
Угу.
А потім, коли я взяв, оця як дружина оцього Потапа, вони розійшлись. Він якось 79-го, на 76 року. Так це ж взагалі рекорд. Рекорд був до того у Блохіна з Дерюгіна, що то 18-25, а в тих взагалі 17%, це по семи параметрам.
Що вони сумісні, це взагалі.
Уявляєте?
Як вони не побивали один одного, це
Сумісні, так. Да. Ну, є виховання, нормальні люди, вони розійшлись мирно. От. І що вийшло? Получилась така штука, що те, що має бути, ми можемо вирахувати. І ми це зробили. Але ті люди, які теж погано сумісні, вони потім страждають, у них хвороби. Наприклад, Рейган із своєю, як там її, Рейганкою, да? У них 30, Рейганихою, у них там щось порядка 34 чи щось таке, погано.
Регенихою.
І статистика показує. А потім я знайшов в психіатричних дослідженнях, що якщо люди не сумісні, то у когось розвивається Альцгеймера, слабоумие. Так, Рейган же у нього Альцгеймера.
Потім ті люди, був такий у Щербицького Врублевський Валерій.
Щербицький, хто не знає, це колишній мер Києва.
Це головний комуніст України. Так як Брежнєв був в Союзі, а Щербицький був головний комуніст по Україні. У нього був Валерій Врублевський. Так він із цією Валерією Врублевською, вони погано, дуже погано сумісні. Так спочатку у нього було два інфаркти, інсульт, помер, а потім вона через деякий час вона теж померла. Коли люди несумісні між собою, хтось або ж обидва страждають на такі хвороби. Але вони не розлучаються, не розходяться. Чому? А що люди скажуть, а що то, а майно, а то. І вони терплять, і вони саме себе руйнують. Далі, дуже яскравий приклад, я пам'ятаю випадки. Хтось там кудись пішов, чоловік наліво пішов. А він комуніст. А дружина написала на партком, і його визивають, і йому як дадуть на парткоми. І він йде до дружини, бо це ж сім'я, ячейка комуністичного общества. І погано. Приклад такий. Микола Симоненко, 54-го року, дружина у нього 52-го. І раптом він зійшовся з, як Оксана якось, не пам'ятаю, така здорова.
Відео є теж. От посилання отут.
Відео там є. І там що там було? Там було так, що у нього з нею, я не пам'ятаю, чи то близько 40, ну дуже погано. А з тією молодою вона молодша, ніж у нього сини. У цього Симоненко, Петро Симоненко. От Петро Миколаївич Симоненко, да. Я порахував, у них там щось під 80%. Їм нормально все. І коли я там одному теж комуністу великому там розказував, я кажу, що ви скажете, як ви скажете? А у цього комуніста, професор, філософ, у цього комуніста теж проблеми були з дружиною. І він каже, от мерзавець, негодяй, разве можна? А я йому вже рахував з його дружиною, з якою вони розлучились, розбились. Вона там і квартиру почала продавати, і там, ну, коротше, страшна справа була. От. І він усе все знав, це що ми вам розказали, він вже трошки знав. Я кажу, дивіться, у Симоненка з дружиною отак, а з цією отак. А він каже, значить, повезло чоловіку. Якщо ми, так що ми будемо його виганяти із компартії, ще тоді Союз був. Що, виганяти будемо? Не будемо виганяти. Ну, компартія ще тоді була при рулі. Вот. А что ж делать? Да, я знаю, что делать, він каже. Надо, чтобы каждому человеку вот был такой список совместимых дат. І у нас така мрія. Людина, дитина народилася в роддомі ще, а їй раз батькам списочок.
Дати народження майбутніх невісток або ж зятів. Я не так давно, десь, може, років півтора тому.
Це, вибачаю, це дуже не сподобається ЛГБТ цим меншинам.
Ну, а чо? Ну, а чо, вони ж теж там у них свої діла. Там такі емоції, що буде.
Інститут сім'ї буде ж дуже міцний, не буде розлучень, і жінки не будуть казати, що всі чоловіки козли, а чоловіки не будуть казати, що всі баби феміністки і.
А я феміністка. Понятно, да. І так далі. І так далі.
Ну, да.
Так от, виходить так, що я звернувся до одної редакції, до другої редакції. Кажу, у нас зараз дуже, дуже погана ситуація з населенням, і треба, щоб були міцні сім'ї, шлюби, щоб міцні були. От. Бо війна і так далі, скільки там немає людей, це трагедія просто. І от треба тим людям, ну, хлопці, ми, наприклад, готові навіть до того, щоб це безкоштовно робити цим воїнам, які там на війні, і жінкам, ну, коротше, це безкоштовно. Але нікому це не треба. Чому? Я не знаю чому. Чому не треба?
Я не знаю. Я знаю.
90, зараз уже 90, 10 років, 15 років було 80% шлюбів, які розпадаються. 80 з вини, за активності жінки. Зараз 90. Чому? Тому що немає, сходяться несумісні люди. А якби вона знала, якби він знав, що о, а яка дата народження? Така, ні, каже, гуляй. Яка дата? О, давай! От є така система Шимка, ми то-то, то-то, от, ну, дали почитали, давай попробуємо жити. Бо ми по цим місяцевим ритмам дуже класно підходимо один одному. А це так правда, це так і є. Ну нікому не треба. Я не знаю, комусь може це потребується. Може вам, любі друзі, <laughs> комусь.
Глядачі, мабуть, зараз думають, а зараз я напишу коментар, а чи є такі пари, яким ви вже допомогли, які вже знайшли свою другу половину по цим спискам дат. Є такі пари?
Є.
Є такі пари, навіть наші знайомі є. До речі, ти спочатку почав казати про енергетику. Енергетика однієї людини, енергетика іншої людини. Я не перебив, зараз хочу вставити. Значить, енергетика — це, так, щоб вам було більш зрозуміло, енергетика — це не якесь там абстрактне космічне поняття.
Давай, давай, давай.
Енергетика — це може бути як, по-перше, 7 параметрів цих енергетичних. Перший параметр, наприклад, ну не перший, а один із параметрів, як людина будує свій спіч, будує свої речення. Як людина говорить, чи вона говорить отак, чи вона говорить трошки швидше, чи вона якось по-іншому говорить отак якось. І іншій людині вже це або подобається, або не подобається.
Або і це обурює, або ж вона не бачить. Їй нормально, вона нормально сприймає.
Так. Або життєві цінності однієї людини, іншої людини. Або, наприклад, ну не знаю, як вона рухається. Оце всі оці параметри енергетики.
А вони що там побачать? От там написано все.
Так. Це все описано, це все ми даємо. Список сумісних дат, коли робимо, ми все це описуємо, все даємо, окрім дат.
Даємо не безплатно.
Так, даємо не безкоштовно, тому що це, ну так, це
Знання, питання, здоров'я, тут економити нельзя. Це гріх, будеш наказаний.
<coughs> Так, це праця, це інтелектуальна праця. Ти більше 40 років над цим працював і давати безкоштовно.
Да.
Ви йдете в магазин, ви купляєте щось там, не знаю, ви ж не кажете, а давайте ми зараз у вас купимо цю їжу, перевіримо, чи вона возьмемо, чи працює, чи не працює, а потім прийдемо, заплатимо гроші.
Возьмемо.
Ні, вам так безкоштовно ніхто не дасть. Тут так само. Якщо ви не вірите, просто подивіться мої відео в Ютубі, в Інстаграмі, подивіться просто прогнози, наскільки вони співпадають. Стосовно прямі ефіри подивіться, стосовно людей, стосовно взаємовідносин, я ніколи не помилявся. Ми з батьком ніколи не помилялися. Якщо люди несумісні, ми зразу кажемо несумісні. Якщо вони сумісні, вони сумісні. От. І чи вигідно, наприклад, рахувати, наприклад, у вас немає другої половинки, чи вигідно вам рахувати сумісність, наприклад, хлопцю з дівчиною по 7 параметрам, чи краще замовити список сумісних дат? Я кажу, що краще замовити список сумісних дат. Це трошки дорожче, але якщо ви замовляєте список сумісних дат, ви дивитесь, дата народження тієї дівчини, жінки є в тому списку, все, це ваша людина або хлопця. Немає, все, адіос, до побачення, кажете, і все. Тому що даю вам 100% гарантію, чи рано, чи пізно ви все рівно розлучитесь, якщо у вас погано. Або якщо не розлучитесь, це, звісно, сьогодні буває дуже-дуже рідко, якщо люди не сумісні, вони розлучаються. Якщо ви не розлучитесь, ви будете мучити і себе, і ту людину, яка буде з вами. Тобто наступати собі на горло, казати, що ми притираємося один до одного, ми йдемо на поступки, ми працюємо над стосунками, треба над стосунками працювати. Та нічого подібного, над стосунками не треба працювати. Стосунками треба насолоджуватись, тому що стосунки мають бути комфортні і гармонійні. Ви маєте жити в гармонії з тією людиною, з якою ви хочете зробити сім'ю, з якою ви хочете зробити дітей. Якщо є гармонія, є успіх у вас і в тієї людини. Все.
Я тут згадав, минулого року ми їздили на змагання з ветеранами своїми. Я не знаю, ну вони побачать це, нехай на мене <laughs> не ображаються.
І ми їхали автобусом, Віталія, Піскара їхали, це там скільки, не пам'ятаю, 36 годин, чи що, не пам'ятаю, ну, довго трохи їхали, більше доби. От. І так вийшло, що вони сіли разом сіли. Я їм щось там хотів сказати, що ви туди. Ні, ми нормально, ой, хорошо, там хорошо. Я кажу, ну дивіться, я вам сказав. Так, що ви? Все нормально буде. Коротше, поки туди доїхав, нормально. Там ми були, по-моєму, десь тиждень були, мабуть. І останні 2 дні я кажу, а де, питаю у цієї, а де та? Та не, що? Ну, це просто жах. Ну, вона каже, я у неї попросив, дай мені там цибулину, там щось, ми ж, як то кажуть, давай з'їмо твоє, а потім кожен своє буде їсти. Так тут така ситуація. Коротше, вони настільки, вони, по-перше, були страшно несумісні між собою, страшно. І врешті-решт вони дуже посварилися, і по сьогоднішній день у них немає, вони одна в одну не хочуть дивитися одна на одну взагалі. Розумієте? А чому ж вони так тоді сіли, вони хотіли їхати разом у ці півтори доби, там 36 годин? Чому? А тому що коли несумісні, вони зразу дуже сильно притягуються. Чому? Тому що те, що є у червоної, немає у синьої. А те, що є у синьої, немає у червоної. І коли вони зійшлись, через деякий там час їм вистачило, не знаю, там 4-5 днів, діб, що вони зрозуміли, що вони повинні ніяк разом ніколи не бути. До чого це і прийшло. Тобто те, що вираховується, це ніяка не баба на картах, не езотерика, це чиста фізика.
Не езотерика.
Фізика. Фізика – це вібрації, а вібрація – це енергія. Так само, як енергія – це вібрація чогось. Ви подивіться, як свічка горить. Вона ж трошечки там вібрація. Вон лампочка, скільки там? 50 коливань на секунду, 50 Гц. А є ще 100 Гц, це взагалі ми не бачимо. Ну дуже гарно, якщо телевізор Philips бельгійський, він нормально показує. А якщо воно буде блимати 8 кадрів в секунду, знаєте, ті старовинні фільми, там дик-дик-дик смикається. Там 8 кадрів йде за секунду. Так і тут, а тут такі вібрації, що вони нічим не ловляться. І я не знаю, чим воно ловиться. Але коли я вираховував, я просто брав той результат, як воно отак, отак, як воно працює, я не знаю. Але я оцей механіку всю, я не знаю, і воно мені не цікаво. Я просто знаю, що результат отакий. Якщо місяць там і отут, це отак. А якщо отут і десь отут, це інше. А якщо поруч, це зовсім інше. І так далі. Фініш.
Отакі справи, шановні друзі. Якщо вам було цікаво, поставте вподобайку, підпишіться, вам не важко, мені буде приємно, нам буде приємно. І ми будемо робити ще відео, які будуть корисні для вас, інформативні для вас. Ви дізнаєтесь щось нове для себе і ви покращите своє життя, своє здоров'я, свої відносини із людьми. І ви уникнете тих людей, з якими взагалі вам не треба спілкуватися і зустрічатися. Всього вам найкращого.